Росія тестує рішучість НАТО, а перемога Путіна в Україні стане поразкою для усього Заходу. Про це заявив президент Чехії, відставний генерал Петр Павел в інтерв'ю The Sunday Times. Він порівняв нинішню поведінку Заходу з політикою умиротворення перед Другою світовою війною та зазначив, що Європа не повинна допустити повторення помилок 1938-го. Павел закликав НАТО діяти жорсткіше проти порушень повітряного простору Росією та пропонує створити європейську опору НАТО для збереження військових можливостей без США. Президент Чехії також наголосив, що після війни Європа потребуватиме нового безпекового договору з Москвою лише за умови визнання територіальної цілісності держав. Він підкреслив, що Європа повинна протистояти і Китаю як системному супернику.
Після завершення війни Європа потребуватиме нового безпекового договору з Москвою на кшталт Гельсінських угод 1975 року, але лише після того, як Росія визнає територіальний суверенітет усіх держав і погодиться на обмеження власної агресивної діяльності. Ми просто не можемо дозволити Україні програти.
Кушнер може відігравати ключову роль у підготовці мирної угоди для України, так вважають у Кремлі. Помічник російського диктатора Путіна Юрій Ушаков заявив, що зять Дональда Трампа Джаред Кушнер матиме вагомий вплив. За словами Ушакова, участь Кушнера у переговорах в РФ виявилася дуже доречною і додала елемент системності до роботи спецпосланника США Стіва Віткофа. Ушаков переконаний, якщо буде складатися якийсь план врегулювання, багато процесів буде контролювати саме Кушнер. Спільнику народної депутатки обрали запобіжний захід – тримання під вартою з альтернативою застави більше 4 мільйонів гривень. Про це повідомили в НАБУ. Чоловіка викрили на підбуренні до надання хабаря за вплив на застосування санкцій проти компанії-конкурентки. Він вимагав 250 тисяч доларів. Нагадаю, йдеться про справу, коли антикорупційні органи днями викрили злочинну групу, очолювану нардепкою. Тоді їй, а також її помічнику та спільнику повідомили про підозру. Понад 1600 дронів, 1200 кабів та майже 70 ракет різних типів Росія випустила по Україні за тиждень. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Основні цілі ударів – це інфраструктура, що підтримує звичайне життя. Зокрема, сьогодні на мирне населення летіло понад 240 дронів і 5 балістичних ракет. Є пошкодження в 7 областях, загиблі у Слов'янську та на Чернігівщині. Президент запевнив, що продовжує працювати з партнерами, аби посилити захист.
Ми продовжуємо працювати з партнерами, щоб у відповідь на ці удари наш захист посилювався. Пріоритет очевидний – більше систем та ракет ППО, більше підтримки для наших захисників. Кожна домовленість має реалізовуватися швидше. Дякую всім, хто працює на підтримку України.
Окупанти вночі здійснили масовану комбіновану атаку на Полтавщину. Запустили одночасно і ракети, і дрони. Під ударом опинилися кілька підприємств енергетичного сектору у Кременчуцькому районі. Унаслідок прямих влучань та падіння уламків виникли пожежі, пошкоджено технічне обладнання, поінформував очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут. Також уламки ворожого безпілотника пошкодили господарчу будівлю на території приватного домоволодіння. Інформація про постраждалих не надходила. Внаслідок атаки є перебої з тепло- та водопостачанням у деяких районах громади. Наразі вдалося частково відновити водопостачання. Ситуація з опаленням залишається складною. Росіяни вкотре обстріляли Куп'янський та Чугуївський райони на Харківщині, інформує Національна поліція. Внаслідок удару керованою авіацією по селу Подоли загинули три жінки. У Вовчанській громаді від обстрілів загинув чоловік, ще семеро людей постраждали. Поліція документує воєнні злочини окупантів та збирає докази для подальшого розслідування. У Запорізькому районі пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди та лінії електропередач унаслідок ранкової ворожої атаки. Про це повідомила Запорізька обласна військова адміністрація. Зранку російські окупанти вдарили по одному з населених пунктів трьома керованими авіабомбами. За попередніми даними обійшлося без постраждалих. У всіх регіонах України застосовують графіки погодинних відключень та обмежень потужності для промислових споживачів і бізнесу, поінформували в Міненерго. Російські війська завдали ударів по енергетичній інфраструктурі Полтавської і Чернігівської областей. Енергетики працюють над відновленням живлення для абонентів, зазначили у Міністерстві енергетики. У Фастові на Київщині другу ніч поспіль лунали вибухи. Про це повідомив міський голова Михайло Нетяжук. Нагадаю, масово окупанти гатили по місту в ніч на 6 грудня. Внаслідок атаки знищений залізничний вокзал. Будівлю найближчим часом демонтують і зводитимуть нову. Про це ексклюзивно в ефірі «Апострофу» розповів фастівський міський голова Михайло Нетяжук.
Невеликих ушкоджень зазнали у нас заклади освіти, охорони здоров'я. Однак станом на зараз вся критична інфраструктура нашого міста функціонує. Вчора близько обіду відновився рух пасажирських потягів через станцію Фастів. Сьогодні відновився частково рух приміських електропотягів, і залізничники роблять все, щоб завтра електропотяги Київського регіону функціонували відповідно до графіків.
Відповідно, ми зараз намагаємося швидкими темпами ліквідувати наслідки атаки ворога. Зокрема, вчора під головуванням Олександра Перцовського, голови правління Укрзалізниці, була проведена нарада щодо відновлення вокзалу станції Фастів. Було прийнято рішення повністю демонтувати його і на його місці будувати новий вокзал з врахуванням того, що вокзал станції Фастів є історичне місце для України, адже саме тут 1 грудня 1918 року підписувався договір про злуку УНР і ЗУНР в єдину соборну державу.
Росіяни вдарили по греблі Печенізького водосховища на Харківщині. Рух по дорожньому полотну тимчасово призупинили. Про це повідомив селищний голова Олександр Гусаров. Він закликав жителів зберігати спокій та слідкувати за офіційними оголошеннями. Додам, Печенізька гребля вже була пошкоджена російськими ракетними ударами у вересні 22-го року. Тоді дві ракети зруйнували на дамбі верхній шлюз. Військові запевняють, що ймовірне пошкодження Печенізької дамби не матиме критичного впливу на фронт. 16-й армійський корпус заявив, що на випадок ураження дамби розроблено запасні маршрути, які вже використовувалися і забезпечують необхідну логістику. Також є всі можливості, аби відновити переправу максимально швидко в разі необхідності. На Одещині у багатоповерхівці вибухнув газовий балон. Трагедія сталася у місті Кілія, повідомляє місцева влада. Внаслідок вибуху виникли значні пошкодження будинку та суміжних квартир. Постраждалі різної тяжкості госпіталізовані та отримують усю необхідну медичну допомогу. На місці події безперервно працюють всі відповідні служби, ліквідовуючи наслідки інциденту. Мер міста повідомив, що всі люди залишилися живі, попри серйозні пошкодження. Пожежа спалахнула у столичній лікарні. Загоряння виникло в реанімаційному відділенні вранці. Вогонь охопив приблизно 15 квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих. Рятувальники евакуювали шестеро осіб. Серед них двоє маломобільних пацієнтів. Причину та обставини виникнення пожежі встановлюють правоохоронці.
Лісові пожежі в австралійському штаті Новий Південний Уельс знищили тисячі гектарів лісів та 16 будинків. Влада оголосила найвищий рівень небезпеки та закликала до евакуації понад 350 тисяч осіб у прибережних районах Феганс-Бей і Вой-Вой. Температура в регіоні сягала 4 градуси за Цельсієм. Це значно посилило ризик поширення вогню. Австралійське бюро метеорології попереджає про високий ризик лісових пожеж цього літа після кількох спокійних сезонів.
So he had no time to even think.
Ми навіть не мали часу навіть подумати. На щастя, у мене є будинок на колесах. Ми його витягли, тож у нас є де тимчасово зупинитися. У нас там ще застрягли дві машини. Ми спробуємо їх пізніше забрати. Почнемо спочатку. Ми втратили все. У нас залишилося лише те, що ми носимо.
Наразі в Новому Південному Уельсі 75 лісових пожеж, 19 нелокалізованих по всьому штату. Декотрі були локалізовані або ми їх загасили за допомогою 300 транспортних засобів. Їх розгорнула сільська пожежна служба по всьому Новому Південному Уельсу.
У німецькому Міхендорфі відбувся щорічний різдвяний забіг, у якому взяли участь близько 900 людей у костюмах Санта-Клаусів. Подія відбулася вперше після паузи через пандемію. Учасники долали дистанції від 2,5 до 10 кілометрів, а діти – спеціальний ельфійський забіг. Атмосфера була святковою, глядачі зустрічали бігунів глінтвейном та шоколадними санточками. Організатори кажуть, що захід проводиться вже в 14-те.
Це дуже весело. Для мене головне – це веселощі. Є люди, які справді чудові. Час перемоги завжди вражає. Але я думаю, що це справді добре навчені люди. Так, я дуже пишаюся собою. Щиро дякую. Дякую, дякую. Мені дуже сподобався спортивний виклик та атмосфера. Цього року я брав участь у ньому вперше.
Sportliche Herausforderung und auch.
Я в захваті. Чудово. Я дуже задоволений. Цього разу було справді весело, дуже приємно та тепло. Я беру участь вже понад 10 років.